Всім доброго дня, з вами компанія «AutoFocus» та наше нове надходження. Це Ford Focus дві тисячі восьмого року випуску. Автомобіль у нас від першого власника, офіційний, на один і шість бензиновому двигуні. Дивимося, що у нас всередині. Всередині зустрічає темний текстильний салончик, не затяганий нічого. Йдемо далі. Передні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, механічне регулювання сидінь. Тут у нас шкіряне кермо. Пробігу у нас двісті п'ятдесят одна тисяча кілометрів, штатна магнітола, кондиціонер присутній, п'ятиступенева механічна коробка перемикань. По стану салону автівка майже як нова. Тому, якщо тебе зацікавила дана пропозиція, приїжджай до нас за адресою Гната Хоткевича, двадцять два Б. Придбати ти її можеш як в лізинг, так і за готівку. Можеш з пропозицією обміну. Можливо, будь-яка перевірка автомобіля на С Т О, а також доставка саме в твоє місто. Чекаємо на тебе.